Ну, а путінський посіпака Лавров прибув до Нью-Йорка. Російські ЗМІ пишуть, що борт відправився з Москви та облітав так звані недружні країни. І глава російського М З С візьме участь у засіданнях Ради безпеки О О Н. Вони проходитимуть з двадцять другого по двадцять четверте січня. На зустрічі мають обговорити питання України і Близького Сходу. І раніше заступник глави російського М З С Сергій Рябков заявив, що зустрічі Лаврова з держсекретарем С Ш А Ентоні Блінкеном не заплановано. Востаннє міністр Р Ф відвідував Нью-Йорк у вересні минулого року. Тоді він брав участь у тижні високого рівня Генеральної асамблеї О О Н.
Ну, Лаврова можна назвати і такою одіозною персоною у російській політиці. Особливо мені подобається, коли так порівнюють його із там різними тваринами, роблять меми і тому подібне.
Сумними.
Так, особливо дуже, дуже сумними тваринами і такими зубастенькими. Ось, ну, кожен тут подумає, що має на увазі.
Та ну скажи вже.
З конячкою. З конячкою.